Це Дрогобицька солеварня. Ця крихітна та старенька будівля зберігає в собі всю історію соляного промислу. Лише задумайтесь, починаючи з тисяча триста дев'яностого року і по сьогоднішній день тут безперервно варили сіль та зберігали при цьому унікальну технологію її виробництва. Саме завдяки цьому підприємству Дрогобич славиться на всю Україну як місто, в якому вся сіль. Попри те, що Дрогобицька солеварня є стратегічно важливим підприємством для Дрогобича і в промисловому, і в туристичному значенні, Фонд держмайна вирішив продати її з аукціону, не спитавши при цьому думку дрогобичан. Тому сьогодні ми поспілкуємось із мешканцями громади та запитаємо у них, наскільки важливим є збереження Дрогобицької солеварні для кожного мешканця нашої громади.
Нехай прода- виставляють, але з такою умовою, щоб зберегли все так, як є, ті власники, які при, то куплять.
А якщо не буде такої умови?
Ні, ну якщо такої умови не буде, то не треба виставляти, вона пропаде просто.
А чому важливо зберегти, на вашу думку,
Ну як чому? Ну це все зрозуміло, чому. Це пам'ятка нашої історії, е, найстаріша солеварня, яка працює, ну і так далі. Ну.
Я вважаю, що потрібно зберегти солеварню для нашого міста.
Це державне, Це історичне.
Так.
Як можна історію продавати?
Історична пам'ятка, заснована дуже давно. Бажано такі речі берегти.
Це наша історія. Наступне покоління будуть приходити дивитися на це. Ну і будуть розуміти, що ми були не простий народ, а такий, ну, робітничий, завжди типу, щось робили. Добували сіль там. Сіль — це символ Дрогобича, ну, то гріх тако забрати сіль завод.
Це пам'ять, її так дуже мало залишається в Україні, тобто якщо її продати, може таке бути, що її через деякий час просто не буде. І вже наші діти якби не зможуть побачити, як колись сіль добували, і багато історичних фактів, напевне, буде втрачено.
Вони хочуть її прибрати чи що, я не можу зрозуміти.
Хочуть віддати під приватизацію.
А, а там щось построять, побудують, мабуть, щось потім, будинок якийсь чи що вони там.
Моя думка, що Дрогобицька солеварня має залишити у ну, Дрогобицькій громаді.
Ну, він є роками, і нехай би був роками.
Ну, це наша історія, це герб Дрогобича, це навіть не мовляється, ну, я не маю навіть аргументів проти.
Мене це шокувало, якщо чесно, я цього не знала, не бачу цієї новини. Я проти цього, я хочу її зберегти. Тому я за те, щоб вона тільки покращувала, розвивалася і приносила нашому місту більше слави.
Як людина, дрогобичанин, який народився і виріс поруч з територією солеварні, я вважаю, що Ну, що соливарню потрібно зберегти однозначно, і виробництво має бути збережене, і територія має бути перетворена на музей-заповідник з діючим виробництвом, переробкою солі.
Ми так, знаєте, постійно дивимося там на Європу з точки зору, що в них там збережені культурні цінності там з вісімсот якогось року, при цьому не бережемо власні. Тому навіть з точки зору культурної та цінності, то це дуже таке важливе надбання, річ для міста і країни в цілому.
Дрогобицька солеварня повинна залишатися власністю міста, адже наша сіль, її додають навіть у наші фірмові страви Дрогобича. У нас є навіть фірмова кава по-дрогобицьки з соленою карамеллю чи сіллю навіть. Тому Дрогобицька солеварня – це, можна сказати, одна з найбільших атрибутів Дрогобича. Тому ми повинні зберегти всю її цінність і старовинність.
Я не проти взагалі приватизації с- с- е, соливарні. Але якщо це буде як соливарня, якщо її приватизують як об'єкт, який буде робити то саме, тільки його окультурять і зроблять з нього, ну, скажімо так, конфетку, це так. Але де гарантії, то вже інше питання.
Ну, можемо почати з того, що Дрогобич у ньому вся сіль. І вся туристична айдентика, логотип, брендування пов'язане саме із сіллю. Тому якщо не буде збережена соливарня, то, в принципі, туристичний логотип вже може так якісно не працювати, все брендування. Е, Якщо брати по відвідуваності, то наша соливарня є однією з найтоповіших локацій, яку відвідують, і відвідують не лише туристи, а, зокрема, мешканці міста і діти школи, які приходять, приходять, хочуть побачити, чим саме унікальна наша сіль, як її виварюють. І, зокрема, в Європі це одне із найстаріших діючих підприємств. Тому надзвичайно важливо зберегти саме те, що є серцем міста, і завдяки чому наше місто має таку цікаву багатогранну історію.